Максиму Савченку вручили орден Богдана Хмельницького посмертно. Офіцер дев'яносто п'ятої Житомирської аеромобільної бригади Збройних сил України дев'ятнадцятого липня під Лисичанськом Луганської області потрапив під снайперський обстріл. Тепер же нагороду за його мужність і відвагу отримує батько. Своїм сином Сергій Вікторович пишається, розповідає, їхня родина – це ціла династія військових. Старший брат Максима і зараз несе службу у двадцять сьомому Сумському реактивному артполку.
Родина наша всі військові, і мої батьки, і діди, і прадіди, і дружина, і мама у нас теж військова. Я сам підполковник запасу, підготовлений був дуже добре, на височайшому рівні був підготовлений. І мене, як у військового, ніколи не закрадувалось думки, що Максим може загинути, тому що його підготовка була, ну, на порядок вище, ніж у деяких других офіцерів, я це бачив. Загибель була несподівана, раптовою, але це є військова служба, це є виконання свого військового обов'язку, це є захист своєї держави. Таких, як Максим, у нас героїв дуже багато. Надо тільки постійно думати про те, щоб вони ніколи не були забуті.
Зараз ім'ям Максима названа Сумська школа номер сім. Указом президента України від чотирнадцятого листопада Максиму Савченку присвоєно орден Богдана Хмельницького третього ступеня. Сьогодні міський голова вручив батьку військовослужбовця відзнаку для сина. Олександр Миколайович говорить, такі герої, як Максим, приклад для всіх українців.
Дійсно, достойний командир, достойний, достойна людина. І хочу сказати, що це навіть не та нагорода, якою можна посмертно вручити йому і сказати, що це справедливо. Подякувати вам за сина, подякувати за те, що життя, яке він віддав, воно буде прикладом для кожного сумчанина, кожного українця.
Хотілося б, щоб наші захисники нашої вітчизни, які з честю і достоинством захищають нашу державу, отримували свої нагороди самі. Слава Україні!
Вікторія Радченко, Сергій Мілевський для телеканалу «Пульсар».